Як випливає з назви, напівпровідники знаходяться між матеріалами, які проводять електричний струм, і матеріалами, які зовсім не проводять його. Тобто можна сказати, це універсальний матеріал. Але щоб зробити напівпровідник, потрібно дещо постаратись. А що саме потрібно зробити, ми зараз розберемось. Класичним прикладом матеріалу, з якого роблять напівпровідник, це кремній. Сам по собі кремній погано проводить електричний струм. Він не має вільних зарядів, такі як вільні електрони, для переносу струму. Але ви можете змінити структуру кремнію на атомному рівні, щоб змінити це. Спочатку ви замінюєте кілька атомів кремнію атомами фосфору. Кожен з цих атомів фосфору несе на один електрон більше, ніж атом кремнію, що вводить у матеріал більше негативно заряджених електронів. Ці додаткові електрони не зв'язані з жодним із атомів кремнію, тому є вільними. З цієї причини ми називаємо це напівпровідником типу N. N означає негативний. З іншого боку, якщо ви поміняєте декілька атомів кремнію на атоми бору, це створює відносну нестачу електронів у матеріалі. Атом бору має на один зовнішній електрон менше, ніж атом кремнію. Місце, де ці електрони відсутні, називається дірками. Відсутність негативного заряду створює області вільного позитивного заряду. Тому ми називаємо це напівпровідником типу P. Ви можете розглядати дірки як фактично позитивні заряди, які можуть бути заповнені електронами. Коли це відбувається, простір, який залишається за цим електроном, створює нову дірку. Ось так воно працює. А ось застосування напівпровідників в техніці я розповів у цих двох відео про точкові діоди і біполярні транзистори.